Вправа 308. Які з променів, зображених на рисунку 85, перетинають сторону кута BOC? Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок. Ми бачимо, що тут у нас є ось у нас сторона ОС кута і ОБ кута. І бачимо декілька променів. Ну, якщо подивитися на промінь МН, то він має початок, але не має кінця, він буде продовжений кудись вниз, то він ніколи не перетне сторони ОС і ОБ. А от у нас, якщо ми візьмемо промінь АК, якщо ми його продовжимо, тобто якщо я візьму лінійку і умовно продовжу цей промінь, ну, наприклад, в цьому напрямку, то ми бачимо, що цей промінь у нас буде перетинати сторони кута BOC. Далі, тепер дивимося, у нас ще є один промінь СТ. І цей промінь також, якщо ми його продовжимо, він буде перетинати сторони кута. Отже, дивіться, я його можу продовжити. Ось він. І він перетинає сторону ОС кута. Ну що ж, записуємо тоді. Нас запитують, які з променів перетинають сторону кута BOC. Пишемо сторону кута BOC перетинають або перетинає промінь. Промінь АК і промінь СТ. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. Сподіваюсь, що вам зрозуміло. На цьому вправу завершено.